Дорогі брати і сестри, хотів би говорити сьогодні над цією першою частиною Євангелія, над запитанням Ісуса. Перше, за кого люди вважають Сина Людського, а друге, за кого вважаєте ви вважаєте за кого мене. Взагалі, це питання якби натуральне, з одного боку, тому що Ісус учнів, які спілкувалися більше зі своїми там, однолітками, да, спілкувалися з великою кількістю народу, питає, як люди мене сприймають? Тобто, хто я є для людей? Да, бо люди бачать багато чудес, багато зцілень. Ісус, Він фактично знає, що про нього думають люди, бо не раз виявляв, да, і говорив про це сам. Але учнів запитує, а що ви чуєте, да, про мене? Що говорить для вас? Ну, ясно, що люди, які досвідчили зцілення, або Ісус, яких нагодував, то казали, ну, це дуже гарна людина, Він нам зробив таку велику послугу, дав нам їсти, або так гарно до нас говорив, ми аж заслухалися. І можна було б Ісусові якби приписати те, що Він шукає похвали і визнання у людей. Але насправді ціль цього запитання зовсім інша. Він хоче показати своїм учням правду, щоб вони не помилялися. Бо за добрими словами криється брехня. От якщо, дорогі брати і сестри, ми б з вами запитали б в нашій групі спілкування, тобто в родині, на місці праці, за кого нас вважають наші колеги або наша дружина, чоловік, тобто хто я є для них. Було б цікаво такий експеримент провести, особливо той, хто займає керівні посади, да, запитав своїх підлеглих, а хто я для вас? Тільки треба було б сказати умову, напишіть або кажіть тільки правду. Я думаю, що можна було багато чого наслухатись. Да. От чоловік приходить до дружини і розповідає, і запитує, хто я є, да? Або який я чоловік для тебе. І таку правду можна було б чути, що вона навіть часом прикра. Один чоловік казав так, що я, каже, перед тим, як іду до сповіді, то я свою дружину роздразню вдома, і вона мені все нарозказує, каже. Я потім прийшов і висповідався, каже, дуже гарна сповідь. Священник мене хвалить, каже, як ти свої гріхи так знаєш, бачиш. А він каже, мені жінка підказує, каже, вона мені все розкаже в сварці.
Тому, якщо б нам послухати думку про себе, то ясно, що часом це добрі слова були б, да, а з іншого боку, можливо, були б навіть до нас якісь нарікання, правда про нас. Деякі люди взагалі пробують своє життя будувати на підставі думки інших людей. Тобто людина виставляє своє життя в віртуальний світ, в соціальну якусь мережу і очікує, як будуть її вподобайки ставити або коментарі писати. І читає коментарі, просто з захопленням каже, яка ви гарна людина, яка у вас гарна родина. Да. І людина це все читає і так тішиться, радіє, що це ж я такий прекрасний. Да. А буває так, що щось пішло не так або не те сказав, і тебе вже закидали, звинуватили у всьому. Да. І принижують, і висміюють в тих самих же ж коментарях. Ті самі люди, які перед цим тебе вихваляли і казали, що ти от такий прекрасний, гарний, що ти так добре себе поводиш, що тебе така гарна родина, а тут же тобі написали зі злостю, з ненавистю, да, такі відгуки, що ти читаєш і не знаєш, що з цим всім робити. Тому, напевно, Христос свого життя не будує на підставі думки людей. Да. І Він не шукає визнання. І Він цим самим вчить нас, да, щоб ми розуміли, що не треба шукати визнання в людей, да, треба шукати правди, навіть прикрої. Ну і ясно, що учні відповідають, що Ісуса вважають, за гідну особу. Тобто говорять про Йоанна Хрестителя, що він Йоанн Хреститель. Ну, перша думка така з'явилася в Ірода. Бо Ірод злякався, коли побачив, що Ісус робить. Він подумав, що це Йоанн повернувся, що він воскрес, що він живе, і вже знову ж таки Іродові буде дорікати. І тому деякі з людей теж цієї думки дотримувалися, що це Йоанн Хреститель. Другі вважали за Ілью, тобто Ілля, пророк, він зник фактично, він не помер, та він зник, його Бог забрав до неба, і тому його тіло не було знайдено. Да? А пророк Ілля – це великий пророк Старого Заповіту, і тому народ очікував, бо було пророцтво, що пророк Ілля прийде вдруге. І тому Ісуса вважали за пророка Іллю, що який десь жив і повернувся через сотні років.
Деякі люди вважали за Єремію або за одного з пророків. Тобто Ісус в народу, цілого в людей складав таке добре враження. Тобто він, як би так сказати, нашими сучасними словами, був позитивним героєм. Але це все була неправда. З нами часом розмовляють представники інших релігій з християнами і кажуть: Ісус – пророк, я його дуже поважаю. Або хтось каже вам, Він син Божий, ну не Бог, ну син Божий, так як і ми, наприклад, сини Божі. І ми, християни, боїмося дуже часто відстояти правду, що Ісус – це не просто пророк, та Ісус – це не просто якийсь чемний чоловік, а Ісус – це Господь, це Бог. Ми стидаємося цього. І тому Ісус задає питання конкретно учням далі: а ви за кого мене вважаєте? Хто я для вас? Це питання прямо в лоб. Відповідь Петра дуже швидка. От цікаво, чому Петро відповідає? Да? Учнів ми не знаємо, скільки були в той час з Ісусом, тому це не було точно 12 апостолів тільки, бо це були учні ще, крім апостолів. Ну, можливо, їх було 50 чоловік, ну, візьмемо 30. І Петро перший вигукує: «Ти є Христос, Син Бога живого». Чому Петру дають такі привілеї? В іншому місці ми з вами чуємо, що вони дискутують про те, хто буде мати перше місце, хто важливий серед них. Для Ісуса це була така дуже прикра ситуація. Ісус їм каже, хто перший, той буде останній, да, а хто останній, той буде перший. І тому, коли Петро перший відповідає, що ти є Христос, Син Бога живого, це, напевно, натурально, тому що вже тоді Бог Петра вибрав для особливої місії, бо відкрив йому цю тайну, щоб він це зрозумів, що той, хто перед ним стоїть, Ісус, це помазаник Божий, Він обіцяний перед віками нашим батькам. Він син Бога живого. Тяжко собі усвідомити в той час син Бога живого. Як може бути син Бога Божий? Та в який спосіб? Тобто люди розуміли конкретно, що є один Бог, і немає інших богів, окрім єдиного Бога. Тут Петро визнає Справжній єврей визнає, що ти син Божий. Да. Він, можливо, не знає, як це поєднати, да, як зрозуміти єдність Трійці взагалі, але визнає, ти син Божий. Та й це визнання спричинилось до того, що Ісус каже, це тобі Отець Небесний відкрив цю тайну. Тобі Отець Небесний дав це зрозуміти. От, дорогі брати і сестри, Ісус сьогодні питає теж нас. Це питання, воно актуальне. Воно актуальне кожен день практично для нас. А ти мене за кого вважаєш? Хто я для тебе? І ми кажемо, ти наш Господь, ти наш Бог, ти Цар наш. Взагалі християни в такий спосіб моляться, да? Постійно визнають Ісуса Христа своїм Богом. І це, напевно, добре. Але для того, щоб зрозуміти, хто для мене Ісус, треба подивитися, зазирнути в своє життя. Тобто треба подивитися, як я живу. Бо на словах ми визнаємо Його Господом. А коли приходить справа до діла якогось, да, до конкретних вчинків, то ми тоді починаємо служити собі та демону, підслужувати трошки. Бо казати, ми цього Господа не дуже розуміємо. Ісус Христос для нас не дуже зрозумілий. І от сама велика дилема в людському житті починається тоді, коли людина не розуміє Бога. Каже, ну я вже все спланував, я все задумав, я зрозумів, як Господь діє. А чому Він не так зробив, як я задумав? Дорогі брати і сестри, послання Павла Апостола до Римлян сьогодні говорить нам так. О глибино багатства, премудрості і знання Божого, які незбагненні Його суди і недослідимі Його дороги. Я в своєму житті декілька разів намагався спланувати, як Бог буде діяти. Ну, найближчий там час, на півроку, на рік, можливо, на 2 роки. І я, вже знаючи принцип дії Бога, маючи досвід того, як Він перед цим робив, кажу, Боже, ну це моє життя буде виглядати в такий спосіб. І все якби розклав по полочкам. І логічно для мене, так моє життя має і виглядати далі. Да, я так розумію або переконаний, що так воно буде.
І Бог якось підтверджував теж своїми знаками, що так буде твоє життя виглядати. А потім Бог робить неочікувано і зовсім по-іншому. Я кажу: Боже, я тебе не розумію. Я вже ж запланував, я вже ж тебе зрозумів, я ж розумію, як ти робиш. Твою логіку дій взагалі. Для чого ти це все робиш? Я це все розумію. Чому не ти не так зробив, як я запланував? Бог дуже часто мовчить, дає час, щоб погодитися, щоб прийняти Його волю. О, дорогі брати і сестри, коли ми не розуміємо Бога, логіку Його діяння, ми починаємо бунтувати, нарікати. Ми тоді кажемо, який ти наш Бог, ми тебе не розуміємо, ми тебе не поміщаємо в своєму мисленні, в своєму розумі, тому нам тяжко тебе приймати. Ти не можеш бути Господом мого життя. Ти не можеш мені царювати, бо я тебе не розумію. Тому, дорогі брати і сестри, Він є наш Бог, бо Він вище нас, Він наш Творець. Але вам скажу, що кожного разу, коли Господь вів своєю дорогою, я був завжди здивований, як Він це робить. Тобто в мене не вистачало розуму до того, щоб так догадатися або так зробити. А Він так вміє. Несподівано, з батьківською турботою, з любов'ю війти в твоє життя і тебе провадити, давати тобі досвід страждань, давати тобі досвід Його доброти, милосердя, прощення гріхів. І ти розумієш, що Бог є прекрасний, Бог є неочікуваний, але є дуже мудрий і люблячий. Тому в таких моментах дуже тяжко, дорогі брати і сестри, сказати, що ти мій Господь, ти мій Бог, я тобі довіряю. Бо є претензії певні. Але Ісус очікує відповіді щирої, да. Хоче від кожного з нас почути. Хто я для тебе? Яке для тебе маю значення? Яке місце займаю в твоєму житті? І я думаю, що кожен з вас дасть відповідь. Так само я, кожен з нас дасть відповідь, що ти є Христос, ти є той, хто мені подарований, той, хто віддав своє життя за мене, той, кого пообіцяв мені Отець. Я очікую з тобою зустрічі. Ти є мій Господь. Тому було б добре, дорогі брати і сестри, щоб ця відповідь була завжди такою, аж до кінця життя. Амінь.